Слава Ісусу Христу! сьомого серпня у церковному календарі позначається як восьма неділя після П'ятидесятниці. І за божественною літургією у храмі ми почуємо наступний євангельський уривок Євангелії від Матфея. Одного разу побачив Ісус багато людей, змилосердився над ними і зцілив недужих їхніх. Як настав вечір, приступили до нього ученики його і кажуть: «Місце тут пустинне і час уже пізній, відпусти людей, нехай підуть у селища і куплять собі що їсти». Ісус же сказав їм: «Не треба їм іти, дайте ви їм їсти». Вони ж кажуть йому: «У нас тут тільки п'ять хлібів і дві рибини». Він сказав: «Принесіть їх мені сюди». І звелів народові возлягти на траву, і, взявши п'ять хлібів і дві рибини, підняв очі на небо, благословив і, переломивши, дав ученикам хліби, а ученики народові. І їли всі, і наситились, і набрали залишків дванадцять повних кошиків, а тих, що їли, було близько п'яти тисяч чоловік, крім жінок та дітей. І зараз же звелів Ісус ученикам своїм сісти в човен, пливти раніше за нього на той бік, поки він відпустить людей. Чудо нагодування п'яти тисяч єдине, крім Воскресіння Спасителя, що описане в усіх чотирьох Євангеліях. Чотирикратне повторення цієї історії свідчить, наскільки вона вразила сучасників і наскільки важливою здавалася їм. Щороку церква повторює цю історію для нас, щоб і ми перебували і знову і знову чули це повчання. Чудо нагодування п'яти тисяч людей розглядалося церквою в трьох контекстах – минулого, сучасного та майбутнього. Минуле – паралель із виходом з Єгипту. Євангеліє від Матфея було написано для євреїв і підкреслює виконання Христом старозавітніх пророцтв про Месію. Для християн з євреїв події давньої історії Ізраїля були прообразом спасіння людства. Подібне бачення мали отці ранньої церкви. Зокрема, святитель Кирило Олександрійський писав: «Усе, що написано про благословенного Мойсея, ми сприймаємо як образ спасіння, що прийшло у Христі». Нагодування п'яти тисяч є однією з подій, що демонструють Христа як нового Мойсея, і навіть більше, як того, хто діяв через Мойсея на користь синів Ізраїлевих. Як вихід з Єгипту почався після переслідування фараоном ізраїльтян, євангельська історія починається з вбивства Іродом Іоанна Хрестителя. Почувши про смерть пророка, Ісус відплив на човні у безлюдне місце. Спаситель, апостоли та люди, що пішли слідом за ним, перебували у безлюдному місці так само, як Мойсей із народом у пустелі Синайській. В пустелі Бог годував людей манною та перепелами. У безлюдному місці Христос нагодував людей хлібами та рибою. У Старому Завіті чудо нагодування поєднувалося з переходом моря по дну сухому, у Новому – з ходінням Спасителя по воді.
Сучасне. Господь годує свою церкву. Нагодування п'яти тисяч було першою спільною трапезою, де Спаситель був не гостем, а господарем і продемонстрував бажання мати людей навколо одного столу. Іларій Пективійський зауважує, що п'ять тисяч чоловік, нагодованих Христом у пустелі, знаменують п'ять тисяч чоловік, що навернулися після проповіді апостола Петра. Хліб є символом Спасителя. Ісус сказав їм: «Я є хліб життя, хто приходить до мене, не відчуватиме голоду, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги». За часів язичницьких гонінь на християн риба також була символом Христа. Грецькі літери слова «іхфіс», що означає риба, для християн були анаграмою, що приховувала значення «Ісус Христос, Божий Син Спаситель». Таким чуд, таким чином, чудо нагодування п'яти тисяч п'ятьма хлібами і двома рибами вказувало на євхаристійне єднання вірних. Майбутнє, месіанський бенкет. Раніше в Євангелії від Матфея Христос говорив: «Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу й заходу і возляжуть з Авраамом, Ісаком і Яковом у Царстві Небесному», вказуючи на великий бенкет, що очікує праведників. Пророк Ісайя так змальовує цей бенкет: «І зробить Господь Саваоф на горі цій для усіх народів трапезу ситних страв, трапезу з чистих вин, з жиру кісток і найчистіших вин, і знищить на горі цій покривало, яке покриває усі народи, покривало, яке лежить на усіх племенах. Поглинена буде смерть навіки, і витре Господь Бог сльози з усіх облич, і зніме ганьбу з народу свого по усій землі. Бо так говорить Господь, і скажуть у той день: ось він, Бог наш, на нього ми уповали, і він спас нас. Це є Господь, на нього уповали ми, радіймо і веселімося у спасінні Його». Святий пророк вказує на часи, коли Господь відновить обраний народ, збере своїх дітей з усього світу і разом із ними братиме участь у великому бенкеті. На годуванні п'яти тисяч віруючі бачили прообраз цього месіанського бенкету. Говорячи про багатьох із сходу, і заходу, Спаситель вказував, що місце за святковим столом знайдеться не лише для євреїв, а для, для праведників усіх народів, і вони зберуться разом у Царстві Небесному. Богослужбовий символізм. Православне богослужіння включає символіку п'яти хлібів. Під час здійснення проскомидії першої частини Божественної літургії священик використовує п'ять хлібів визначеної форми і приготовлених особливим чином, так звані просфори, для, для приготування святих дарів. З одного хліба вирізається агнець, з інших виймаються часточки в пам'ять про Богородицю, святих, живих і спочилих членів Церкви Христової. Таким чином, кожної божественної літургії ціла церква насичується лише п'ятьма хлібами. Апостол Андрій привів до Спасителя хлопчика, що мав із собою лише п'ять хлібів і дві рибини. Не просто хлопця, майже дитину. Найменший, найслабший, без влади чи авторитету з усіх п'яти тисяч чоловіків.
Дитячої їжі було б досить для одного, якщо економно для двох. Віддаючи те, що мав, юнак ризикував залишитися голодним. Боже благословення примножило хліби так, що їх вистачило усім, і залишилося ще дванадцять повних кошиків. Цікаво не лише те, що Христос нагодував масу людей, а й те, що людині здається, що вона є занадто маленькою, бідною і немічною, щоби зробити щось значуще. Але в руках Божих навіть і маленький дар служить багатьом. Господь Бог є господарем життя, лише Він є джерелом перемоги і успіху. Лише там, де є Бог, є добробут, Господь дає хліб серед пустелі, життя серед смерті, надію серед відчаю. Ісус Христос бере п'ять хлібин і ламає їх. Це євхаристійний жест. Те саме Він чинить на кожній службі Божій, коли перед нашими очима, руками своїх учнів ламає хліб і благословляє чашу, перетворює їх на своє пречисте тіло і чесну кров, і таким чином годує своїх дітей, помножує свої сили. Те маленьке стає здатним нагодувати тисячі, бо слабке Боже сильніше за сильне людське. Ці слова Євангелія стосуються нас, українців, бо ми, як Божий народ, подорожуємо від рабства до свободи. У цю мандрівку ми пустилися більше як тридцять років тому, і, можливо, перед нами ще багато труднощів. Проте Господь поміж нами. Він є той, хто животворить, і його присутність – запорука нашої сили і надії, що всяке зло буде переможене. Добро, мир і спокій, і Боже благословення сходитимуть на його людей. За останні вісім років побожний український люд знову переконався, що з нами Бог. Справжнім чудом стало те, що серед ненависті, зла, горя і відчаю, у чистоті сердець і високодостойності духу українське суспільство дає гідну відсіч російському окупанту, що на руїнах України захотів утвердити свій нечестивий і злочинний, безбожницький і протилюдяний руський мір. Господь не в силі, а в правді та істині. Для нас сьогодні істиною є Слово Боже, а правдою життя є готовність безкорисливо і жертовно віддавати своє життя задля ближніх своїх, бо в цьому є найбільша любов. Для того, щоб відродилася нова Україна, кожен робить свій посильний внесок, решта зробить Господь. І коли ми спроможемося на цей крок довіри до Його Слова, побачимо те, що свого часу досвідчили апостоли, присутність Божого Царства, що надходить у могутності. Бо він не тільки тимчасово наситив п'ять тисяч біля Галилейського моря, але як воскреслий Господь запевняє: «Я є хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, ніколи не матиме спраги ніколи. Амінь».